Упродовж минулих лекцій ми поговорили про рекомендації ООН щодо статистики туризму. Потрібно відзначити, що лише деякі країни використовують ці рекомендації в повному обсязі, вибудовуючи свою систему статистики. Більшість країн світу користуються ними лише фрагментарно. Є й такі, що будують власні підходи. Як вже було сказано раніше, Україна знаходиться в процесі гармонізації підходів до статистики туризму з міжнародними методиками, зокрема відповідними регламентами ЄС. Відповідно, національна статистика туризму забезпечує потреби міжнародного та національного моніторингу розвитку цієї галузі. Це означає, що дані, які збираються в Україні, визнаються міжнародними організаціями і включаються до різних статистичних видань. Організація державних статистичних спостережень зі статистики туризму та збирання адміністративних даних в Україні відповідає вимогам статей 4 та 5 Закону України про туризм щодо форм і видів туризму, визначення суб'єктів, що здійснюють та забезпечують туристичну діяльність, статей 1 та 14 Закону України про оздоровлення та відпочинок дітей стосовно типів дитячих закладів оздоровлення та відпочинку і визначення відпочинкових оздоровчих змін. Це створює певну проблему, оскільки, наприклад, наведений у законі перелік видів туризму є далеко недосконалим. Нині джерелами отримання інформації щодо статистики туризму є наступні. Перше і найголовніше джерело – це державні статистичні спостереження, які здійснюються Державною службою статистики України. І в ньому першим спостереженням є колективні засоби розміщування, а перша статистична форма номер 1 КЗР – звіт про діяльність колективного засобу розміщування. У 2019 році наказом Державної служби статистики номер 43 було затверджено методологічні положення з організації державного статистичного спостереження щодо діяльності колективних засобів розміщення, які повинні були врахувати положення, викладені у регламенті ЄС номер 692 Європейського парламенту та Ради від 6 липня 2011 року, що стосується європейської статистики туризму та скасовує директиву Ради 95 року. Наразі державне статистичне спостереження охоплює колективні засоби розміщування Юридичні особи, які мають місце для ночівлі в кімнаті чи іншому приміщенні із загальною кількістю місць 10 або більше. Отже, завдяки формі номер 1 КЗР, звіт про діяльність колективного засобу розміщування, збираються дані: кількість КЗР за типами, готелі та аналогічні засоби розміщування та спеціалізовані засоби розміщування, кількість місць, номерів, кількість розміщених осіб, кількість ночівель, інформація щодо структурних підрозділів сфери сервісу. Раніше збирались також дані про кількість працівників засобів розміщування, показники фінансово-господарської діяльності. Тепер цього немає. Показники розділів 1 та 2 форми відображають дані станом на кінець звітного періоду, на кінець звітнього року для цілорічних колективних засобів розміщування, далі ми будемо називати їх КЗР, і на кінець звітного сезону для сезонних КЗР. Показники розділів 3 та 4 форми містять інформацію щодо діяльності закладів за звітній період, за рік для цілорічних КЗР і за сезон для сезонних КЗР. Наступним державним статистичним спостереженням є те, що носить назву «Туристична діяльність» і відповідна форма номер 1 «Туризм. Звіт про туристичну діяльність». Наказом Держстату від 31 грудня 2011 року було затверджено методологічні положення зі статистики туризму, які містять основні поняття та терміни зі статистики туризму, перелік статистичних показників, а також визначають завдання, порядок організації та методологію проведення державних статистичних спостережень, джерела даних для підготовки та публікації узагальненої інформації з питань туризму. В 2015 та 2019 роках ці положення змінювались і доповнювались. Дуже раджу кожному фахівцю сфери туризму з ними ознайомитись. Також у 2020 році наказом Державної служби статистики номер 181 було змінено форму державного статистичного спостереження номер 1 «Туризм». І, відповідно, затверджено нову форму. За формою номер 1 «Туризм» збираються такі дані: кількість суб'єктів туристичної діяльності, кількість туристів, обслугованих туроператорами та турагентами, в тому числі за країнами в'їзду та виїзду, кількість реалізованих туристичних пакетів, операційні витрати суб'єктів туристичної діяльності, витрати на послуги сторонніх організацій, що використовуються при виробництві туристичного продукту. До 2020 року також збирались дані щодо середньооблікової кількості штатних працівників суб'єктів туристичної діяльності, доходу від надання туристичних послуг без ПДВ і акцизного податку, аналогічних платежів, суми комісійних, агентських і інших винагород, кількість реалізованих туроператорами та турагентами туристичних путівок, вартість реалізованих туроператорами та турагентами туристичних путівок, кількість туроднів за реалізованими туроператорами та турагентами туристичними путівками.
Отже, для формування сукупностей одиниць для організації державних статистичних спостережень зі статистики туризму використовуються записи реєстру статистичних одиниць, а також інформація реєстру фізичних осіб-підприємців. Сформовані сукупності одиниць у частині суб'єктів туристичної діяльності, які створюють і реалізують туристичний продукт або послуги, узгоджуються з ліцензійним реєстром суб'єктів туроператорської діяльності. Звіти за формою номер 1 «Туризм», звіт про туристичну діяльність за певний рік, складають юридичні особи та фізичні особи-підприємці, суб'єкти туристичної діяльності, туроператори та турагенти. А от за наступною формою номер 1 ОТ, звіт туристичного закладу оздоровлення та відпочинку, складають дитячі заклади оздоровлення та відпочинку. Звіти подаються на паперових носіях територіальному органу Держстату за місцезнаходженням респондентів не пізніше 28 лютого. Термін визначений на бланку форми. Якщо респонденти подають зазначені форми як електронні звіти, вони здійснюють їх подання територіальним органам Держстату відповідно до встановленого порядку. Під час отримання від респондента зазначених форм державних статистичних спостережень територіальні органи Держстату здійснюють попередню візуальну перевірку звіту, після чого вводять звіт до відповідного комплексу електронної обробки статистичної інформації, за допомогою якого проводять арифметичний та логічний аналіз як первинних, так і зведених даних і передають опрацьовану інформацію на вищий рівень розробки. Згадана форма номер 1 ОТ, звіт дитячого закладу оздоровлення та відпочинку, заповнюється в рамках спостереження дитячі заклади оздоровлення та відпочинку, але, наприклад, у 2020 році не заповнювались із-за карантинних обмежень. Складність сфери туризму як такої зумовлює те, що окрім цих трьох основних статистичних спостережень, інформацію про туризм отримують з форм номер 51 ЦА – звіт про основні показники роботи авіаційного підприємства, 31 ВОД – звіт про перевезення вантажів і пасажирів водним транспортом, 31 авто – звіт про перевезення автомобільним транспортом вантажів за видами вантажів та пасажирів за видами сполучення, 51 авто – звіт про перевезення вантажів та пасажирів автомобільним транспортом, які заповнюються суб'єктами господарювання в рамках державних статистичних спостережень, діяльність підприємств наземного транспорту, діяльність підприємств водного транспорту, діяльність підприємств авіаційного транспорту. Наразі у реєстрі статистичних форм 2020 року немає форми номер 8 НК «Звіт про діяльність музею», з якої ми черпали колись інформацію про діяльність музеїв до 2017 року. Також не проводиться статистичне спостереження природоохоронних територій і виставкових заходів.
Відповідні форми зараз не заповнюються. Очевидним є те, що функція збору та обробки даних перенесена на профільні відомства. Надзвичайно важливим джерелом даних щодо економічних аспектів роботи суб'єктів господарювання, задіяних у обслуговуванні відвідувачів, є державні статистичні спостереження, структурні зміни в економіці України та її регіонів та активи, власний капітал, зобов'язання і фінансові результати підприємств. Тут потрібно відмітити такі форми. Номер 1 – підприємництво, структурне обстеження підприємства, яку заповнюють тільки юридичні особи. Ця форма є ключовою для збору даних щодо обсягу вироблених і реалізованих послуг, витрат підприємств, обсягу доданої вартості, зайнятості, інших аспектів діяльності. Також існує форма номер 1 послуги – звіт про обсяги реалізованих послуг, яка також допомагає висвітлити деякі питання економічної діяльності підприємств. Хочу підкреслити, що раніше, до 2019 року, у формах номер 1 «Туризм» та номер 1 КЗР були розділи, в яких збиралась інформація про результати господарської діяльності, суб'єктів туристичної діяльності та колективних засобів розміщування. Наразі, з метою запобігання дублювання, ці дані збираються за допомогою інших форм. У частині даних щодо діяльності фізичних осіб ці дані доповнюються даними Державної фіскальної служби України. Важлива економічна інформація щодо діяльності суб'єктів господарювання збирається в рамках державних статистичних спостережень, річні національні рахунки та регіональні рахунки, де можна знайти інформацію щодо випуску товарів і послуг, а також проміжного споживання, обсягу податків тощо. Якщо ж ми хочемо зібрати інформацію про інвестиції, то тут також є в пригоді форма державного статистичного спостереження номер 2 «Інвестиції», звіт про капітальні інвестиції. А щодо зовнішньої торгівлі послугами, то тут у нагоді форма номер 9 ЗЕС, звіт про експорт і імпорт послуг.